Мені от цікаво, чи готовий наш любий Андрій Вікторович приходити на кожні похорони військових і говорити, що вибачте, будь ласка, можливо, цей хлопець загинув саме тому, що ми витратили двісті мільйонів не на автівки та дрони, а на ремонт ліцею. Думаю, що, мабуть, ні. Або чи готовий він та наш любий депутат Віталій Бабак продати свої автівки, квартири і ті, що не в деклараціях, і компенсувати витрати, якщо шахед прилетить раптово в ліцей, який вони відремонтують. Я думаю, що також ні, адже чужими коштами розпоряджатись вони раді, а своїми ні. А от стосовно ремонту, то мені аж трошки, знаєте, смішно. Вчора виставив відео, і наш Андрій Вікторович вже миттєво написав звернення до громади, де він пояснює, для чого нам цей ліцей і що утеплення покаже, наскільки в нас ефективна освіта. Ну, можливо, Андрій, ти не знаєш, але рівень освіти вимірюється не утепленням у школах, а тому, який бал учні ліцею отримують на змаганнях, або наскільки якісні там дають знання. Ну, але ж аж ніяк не утепленням школи. І, до речі, стосовно того, що говорить наш мер, що це не наші кошти, а нам їх дають. Ну чекайте, нам дають сто шістдесят, там скількись мільйонів, а сорок мільйонів ми витратимо з власного бюджету міської ради. От. І, як говорить таки ж міський голова, що це кошти нам надані грантові. Ну мені аж трошки смішно з рівню його компетентності, яка, схоже, взагалі відсутня. Це не грантові кошти, а кредитні. І їх потрібно буде повертати. І чи готовий от він після війни, коли не вистачатиме коштів на зарплати лікарям, вчителям, військовим, ще комусь, компенсувати ці витрати, або вийти просто і сказати, що грошей немає, того що нам треба повертати кредити за утеплення ліцею. Я думаю, що також ні. Але, бачите, якось так. Хтось дуже сильно хоче витратити ці двісті мільйонів на ремонт і утеплення ліцею. Тим паче, який буде робити фірма «Одноденка», замішана в корупції. Так от.